Вишита хустина на плечах української дівчини, як символ рідної країни, як прояв величі душі, на ній і гроно, і пелюстка, у небі райдуги на ній, мов берегиня вроди хустка здавен у нашій стороні. З давніх давен жінки завжди покривали голову. Спочатку обрусом, потім очіпком, а пізніше прийшла на зміну хустина. Вишита різнокольоровими нитками, шовком, золотом та сріблом. Пізніше на ній з'явився кольоровий квітковий орнамент. А жінки нашої країни пов'язували хустки різними способами. Ось так. Хустина могла багато розповісти про матеріальний статок жінки, адже була дорогим атрибутом. Хустка супроводжувала людину все її життя, від хрестин до поминання. Новонароджене малятко сповивали у біленьку мережену хустку, яку потім традиційно передавали від роду до роду. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня повинна була наповнюватись хустками. Про них дбали, оберігали, хизувались перед гостями і сусідами. А коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківського порогу. А ось на весіллі є такий обряд – покриття молодої хусткою, що означає приєднання її до жіночого гурту і знаменує про остаточне прощання з дівуванням. А дівчата у хустинах водили хороводи і танцювали з хустинами. Ось так.
Будьмо, будьмо, будьмо жити, так, щоб сумно не було, щоб до забуття любити, пісня, що внесла тепло. Будьмо, будьмо, будьмо жити, з радістю душа кричить, щастя з друзями ділити, цінувати кожну мить. У кожному житті турбот багато, то завірюха в серці, то дощі. Але ж нема більш радісного свята, ніж свято те, що сяє у душі.
Нехай вам пощастить спіймати хвилю, нехай завжди горить добра свіча. Зустріньте ваших друзів хлібом сіллю і з вогником, з любов'ю у очах. Будьмо, будьмо, будьмо жити, так, щоб сумно не було, щоб до забуття любити, пісня, щоб несла тепло. Будьмо, будьмо, будьмо жити, з радістю душа кричить, щастя з друзями ділити, цінувати кожну мить. Добробуту я щиро вам бажаю, та неба дуже чистого блакить. Нехай любов ніколи не вмирає, а те, що вас бентежить, відболить. Дай Боже вам великої родини,
І щоб могла здійснитися мета.
ми хочем побажати вам єдине: удачі та здоров'я на літа. Будьмо, будьмо, будьмо жити, так, щоб сумно не було, щоб до забуття любити, пісня, щоб несла тепло. Будьмо, будьмо, будьмо жити, з радістю душа кричить, щастя з друзями ділити.
Цінувати кожну мить.
Будьмо, будьмо, будьмо жити, так, щоб сумно не було, щоб до забуття любити, пісня, щоб несла тепло. Будьмо, будьмо, будьмо жити, з радістю душа кричить, щастя з Друзями ділити, цінувати кожну мить.
Хустина – це символ збереження наших традицій. Вона берегиня роду. Одягни хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, бо ти українка. Підтримай хустину жіночу прикрасу і з роду до роду, не втрачену часом.